Добрий день, шановні друзі, це ДніпроАгроКом. В цьому огляді хочемо вам представити це переробку під двосторонній, під два циліндри. Це навіска, це їде до нашого шановного клієнта Сергія, місто Ходорів. Дякуємо, до речі, Сергій, за ваше замовлення. Скажу відверто, ці циліндри він відмовився, Сергій. Каже, що буде у нього сотий, буде шукати сотий. Є у нас, до речі, і соті циліндри, якщо ви бачили наші попередні огляди, дивилися дуже уважно. Дякую вам за це. Так, що, ну, я для наглядності показую і циліндри. Це 80-ки, 80, 40 на 40 відповідно шток. Прокрашені, ну, ви бачите, в якому стані. Що входить до цього комплекту? Ну, по-перше, вал. Вал поворотний під два циліндри. В чому, скажімо так, чим цей вал відрізняється від інших? Наприклад, то, що я знаю, в Україні є вали не прокалені. Цей вал іде прокалений. Бачите, синій колір. Відповідно, вал також ви бачили обзор. Це показує вже, ну, більш наглядно. Це основні запчастини під задню навіску. Якщо будете замовляти задню навіску в зборі, то можемо підібрати більш ретельно, там і пальці, і таке інше. Ну, буде, можливо, буде, як буде замовлення когось із вас, шановні друзі, то відповідно і буде відео. Так, вал поворотний, до нього йдуть дві втулки, втулки вала поворотнього. Потім важель кома ще називають, або капелька. Якщо у вас вал під один циліндр, відповідно йде один такий важель, тут потрібно два. Ну, відповідно, це верхній важель під самі циліндри, ось тут вони зачеплені заходять. Потім важель лівий і правий. Це якість, бачите, яка якість. Відповідно, це палець стопорний, який кріпить циліндр. І кронштейн лівий. Кронштейн показує Ось деякі роблять ось тут, акцентую увагу, дуже прослаблене вухо і відповідно його відриває. Тут все добре, тобто, так, ну все сказав по цьому комплекту. Якщо потрібні циліндри, також циліндри. Так, по сумі все це всім дуже цікаво. Ми кажемо ціни як є, щоб ви були в курсі. Цей комплект повністю виходить на 20 тисяч і 200 гривень. Так, ціна не маленька, але якість, бачите, така, як потрібно. Тобто замовляйте. Всім гарного дня, дякую за увагу. Слава Україні! І ми переможемо понад усе. Слава нашим воїнам ЗСУ. Дякуємо нашим ПВО. До речі, сьогодні вночі в Дніпрі було дуже гучно, але ми все це подолаємо разом. Дякую і на зв'язку.